І далі історія про незламність українців та про жорстокість російських катів. У свої 33 роки Владислав вижив після ворожого полону та нелюдських знущань. І розповів про тортури, від яких справді холоне кров у жилах. По черзі кожному військовому, які опинилися в російській катівні, окупанти впродовж доби відрізали частини тіла і виколювали очі. Владиславу перерізали горло та закопали живцем. Під землею чоловік прикривав відкриту рану залишками одягу та врешті зміг виповзти. Нині він в одній з лікарень Дніпра. Владислав поки не може розмовляти, тому про всі звірства росіян пише рідним. Попри пережиті тортури, усміхається та з нетерпінням чекає на день народження доньки.
Весь час це перед очима була жінка, моя донька.
Саме ці думки допомогли 33-річному Владиславові витримати добу в російському полоні. Цього місяця на Покровському напрямку на Донеччині разом із побратимами потрапив під ворожий обстріл.
Це орки скидали бомби з дрону.
Село, у якому опинилися хлопці, наполовину окуповане. Намагаючись відшукати побратимів, Владислав потрапив у полон. Його та ще сімох військових із різних підрозділів добу безжально катували росіяни. Вороги намагалися випитати в наших оборонців важливу інформацію. Та коли зрозуміли, що це неможливо, перейшли до тортур.
Завели в підвал, там вже були зовсім інші орки. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними всіма.
Він пише, що це зеки. Зеки хлопці років 25, 22-25 років. Пише, хотіли дізнатися, де дрони наші, де позиції, де артилерія.
Після тортур росіяни перерізали Владиславові горло і разом з іншими закатованими із зв'язаними руками кинули в яму, засипали сміттям і землею. Владислав ще дихав.
Всі ті хлопці, які загинули, яких порізали, вони вже стояли на колінах, вже зв'язані на колінах. Ну і далі їх допитували. Ну, те, що він розповідав, що їм першим хлопцям, які попали там в полон, вони були з розвідки, їм виколювали очі, відрізали губи.
Розбита пляшка зі сміття і стала його порятунком. Стікаючи кров'ю, Владислав зміг розрізати мотузку та звільнити руки, а врешті вилізти з-під землі. 5 днів чоловік пробирався через напівокуповане село до українських позицій, і йому вдалося. Владислава одразу доправили до стабпункту. Звідти у критичному стані з величезною крововтратою до Дніпровської лікарні. Йому ще не робили жодної конструктивної операції, поки прочищають рани.
На шиї втручання. Зараз трахеостома. Далі операції, які це все зашиють, відновлять.
Всі функції мовні. Це треба все вичистити. Я не можу вам показати знімок, він дуже страшний.
Один день у полоні ледь не коштував професійному військовому нацгвардійцю життя. Медики ж уже планують операції та гарантують, що на п'ятий день народження своєї доньки Владислав привітає її словами. Попри все пережите, відмовлятися від військової кар'єри чоловік не планує. Досі згадує наймолодшого 18-річного побратима, якого окупанти закатували на його очах.
Пише, що хоче відімстити за хлопців.
Христина Венгельовська та Денис Сінегін. Факти. ICTV. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.